Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі та цікаві новини для українців з Європи. Отже, нові загрози в Німеччині. Ісламська держава закликала до терактів в Німеччині. Влада ж ФРН вживає максимальних заходів безпеки. Взагалі, побоювання німців посилились після того, як нова загроза була опублікована в пропагандистському журналі терористів. Новий випуск «Голосу Хорасана» закликав до терактів, які, за словами німецьких урядовців, спрямовані проти турніру чемпіонату Європи, який зараз проходить в Німеччині, ви знаєте. Також німецькі урядовці вважають, що ІДІЛ має організовану мережу з понад 100 агентів в Західній Європі і приблизно 50 з них лише в Німеччині. В німецькому місті Гамбург чоловік з коктейлем Молотова і киркою в руках намагався напасти на поліцейських та людей. Силовики спочатку використали перцевий балончик, але згодом відкрили вогонь у відповідь. Попередньо нападника поранено було в ногу, причини інциденту наразі невідомі. Також зараз влада Німеччини фіксує кількість зростання нелегальних мігрантів, які прибувають, ви знаєте, до країни через Польщу та Чехію, з Польщі та Чехії точніше, а туди вони прибувають з Білорусі. Взагалі, якщо в січні та лютому таких випадків було всього, наприклад, 50, а в березні понад 400, квітень-травень майже 1800. За даними агентства DPA, ця цифра значно нижча, ніж торік. Тоді в період з січня по травень поліція зафіксувала близько 6 тисяч в'їздів нелегалів до Німеччини за білоруським маршрутом. В яких містах живуть найщасливіші працівники у світі? Згідно з дослідженням Gallup, фіни, данці та ісландці є найщасливішими працівниками. 34% респондентів у всьому світі повідомили, що вони щасливі на роботі. 58% зазначили, що відчувають труднощі, і близько лише 8% зізнали, що страждають на роботі. У Фінляндії частка щасливих працівників становить 83%, в Данії 77% і в Ісландії 76%. Взагалі формула щасливої роботи дуже проста. Це коли людина робить роботу, яка їй подобається, і отримує за це гідну зарплату. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Папа Римський Франциск попередив про небезпеку штучного інтелекту. Нагадаю, що Папа Римський став першим понтифіком, який взяв участь у саміті G7. Під час свого виступу там він закликав учасників зустрічі забезпечити захист людської гідності при розробці та використанні штучного інтелекту, попередивши, що такі потужні технології ризикують перетворити самі людські стосунки на алгоритм. У Великій Британії зростає зараз кількість людей, залежних від торгівлі криптовалютою. Про це пише видання Daily Mail з посиланням на Національну службу охорони здоров'я в Англії.
В першу чергу залежними стають молоді чоловіки, молодь, підлітки, яких приваблює реклама в соціальних мережах і перспективи розбагатіти на криптотрейдингу. В той же час фіксується збільшення кількості звернень про допомогу після того, як люди підсіли на нестабільний ринок цифрових валют. НАТО зараз обговорює приведення своєї ядерної зброї в стан бойової готовності. Генсек Єнс Столтенберг заявив, що консультації проводяться через загрозу з боку Росії, Китаю та КНДР, які наращують арсенали. Блок має показати свій ядерний арсенал світові, надіславши прямий сигнал своїм опонентам. Як повідомляє видання «Телеграф», лише Сполучені Штати та Велика Британія передали свої сили ядерного стримування в управління НАТО, але Франція в цьому питанні зберігає нейтралітет, тобто незалежність. За оцінками, наприклад, Лондон має близько 40 з 225 ядерних боєприпасів, яких можна розгорнути будь-якої миті. Сполучені Штати мають від 1700 до 3700 ядерних боєприпасів. Також нагадаю, що Палата представників у Сполучених Штатах схвалила законопроект про автоматичний військовий облік молодих чоловіків віком від 18 до 26 років. Сполучені Штати готовляться до війни. Палата представників Сполучених Штатів ухвалила поправку в рамках закону про національну оборону на 2025 фінансовий рік. Нова система автоматичної реєстрації призовників замінить існуючу з 1980 року, коли молоді люди могли самі вирішувати, чим реєструватись для призову чи ні. Отже, ця поправка автоматично реєструє всіх чоловіків віком від 18 до 26 років на основі даних із федеральних баз. Законопроект був ініційований системою вибіркового обслуговування і представлений конгресменом Крісі Хулахан, схвалений більшістю голосів, а саме 217 за і 199 проти. Серед тих, хто проголосував проти, були 196 демократів і 3 республіканці. Також цей законопроект включає найбільше підвищення зарплат військових в історії Сполучених Штатів з збільшенням на 19,5% для молодших службовців і на 4,5% для інших. Документ тепер прямує до Сенату для подальшого розгляду. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!